І світає, і смеркає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває.
І не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторінками кров у синє море.
Добралась Україна до самого краю.
Гірше ляха свої діти її розпинають.
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, поцілує діточок вольними устами.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.